Під час апаратної наради при міському голові, яка відбулася в понеділок 8 травня, очільник громади намагався з'ясувати ряд проблемних питань та дав доручення керівникам відповідних структурних підрозділів на їх усунення.
Підприємства торгівлі працюють в трохи обмеженому режимі щодо реалізації алкогольних напоїв.
Надія, алкогольні напої, люди самі без нас розберуться з алкогольними напоями і без їх. Але що то там виникає питання, що в нас десь якісь афіші на російській мові? Що це таке? Що ми не можемо?
Ну, ми проводимо афіші, не тільки афіші в нас на російській мові.
Возьми машину, поїдь, сама поснімай ті вивіски на російській мові. Що ми позоримося? Ну? Ви ж розумієте, ну, воюємо з ворогом, а на його язику висять. І ми що тут один одному будемо розповідати?
Отримало розпорядження і управління житлово-комунального господарства, в якому і досі продовжується робота по наповненню матеріального резерву та оцінка стану готовності захисних споруд цивільного захисту.
Олексій, по кодовим замкам на сховищах. Ну, одне із сховищ тут, у центрі, вже поламали на перший день. Треба зробити так, щоб зубами гриз і не мог відгризти цей замок, розумієте? Ну, тобто антивандальні условия створити. Щоб він тягнув, воно не тягнеться, бив, воно не бив. Кнопочки нажав, раз відкрилось, зайшов, закрилось. Тобто ми повинні зробити так, щоб людина, щоб не робила, але було надійно закрито з одного боку, а з другого боку, любий, хто хоче зайти в укриття, щоб міг скористатися кодовим замком і зайти спокійно.
Очільниця управління освіти Наталія Сергейко повідомила, що в управлінні триває робота по вивченню штучного інтелекту. І найближчим часом будуть розглянуті можливості щодо використання GPT-4 в освітньому процесі.
Дякую вам за те, що GPT-4 ви займатися будете вчити своїх вчителів, але щоб ми розуміли, це для всіх інформація. Ця мережа зареєстрована в березні місяці цього року. Сьогодні вже ми знаємо, вже ми починаємо вчити своїх вчителів, будемо вчити. І це позитивно, такі темпи розвитку системи. І GPT-4 це буде з часом і в культурі, і в медицині, і в освіті, і в усіх галузях економіки. Тобто, якщо Наталія буде вчити своїх учителів, то для всіх остальних це розуміння повинно бути. Сідайте в інтернет, в комп'ютер і починайте вивчати.
До відома, GPT – це чат-бот із штучним інтелектом, який представляє собою велику статистичну модель мови, оптимізовану для ведення діалогів учасників учбового процесу.